Час новин на 9 каналі. Найважливіші події Дніпра та області у матеріалах наших журналістів. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю. Спочатку стисло про головне. Ракетна атака по Павлограду. Чи є ризики екологічної катастрофи? Факти, фейки та плагіат. Чи становлять загрозу новинні телеграм-канали? Безкоштовна евакуація для маломобільних та людей похилого віку на захід України. Через ворожі обстріли побільшала кількість лісових пожеж. Працівники лісової охорони разом з рятувальниками провели масштабні навчання зі швидкого гасіння пожеж. 9 років та 433 добу українці виборюють перемогу. Протягом минулої доби ворог завдав 19 ракетних ударів та 17 авіаційних. Крім того, здійснив 25 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Продовжується терор мирного населення. Окупанти знищують житлові багатоповерхівки, приватні будинки, школи, лікарні, дитячі садочки та іншу цивільну інфраструктуру. Противник продовжує вести наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Силами оборони відбито 41 атаку ворога. Докладніше про ситуацію вздовж лінії вогню дивіться в інтерактивній мапі.
Ворог на Куп'янському напрямку наступальних дій не вів. 7 населених пунктів Харківщини потрапили під артилерійський та мінометний обстріли. А ось на Лиманському напрямку ворог намагався покращити своє положення. Крім того, вів безуспішні наступальні дії у районах Новоселівського та Білогорівки. Ще 3 населених пункти потрапили під авіаудар. Ворог здійснив артилерійський обстріл Макіївки, Діброви, Білогорівки Луганської області та Верхньокам'янського і Спірне на Донеччині. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії. Епіцентром боїв залишається місто Бахмут. Окупанти вели безуспішні наступальні дії у напрямку населеного пункту Предтечине. Крім того, завдали авіаційного удару по Бахмуту та Білій Горі. А також від ворожих обстрілів постраждали 11 населених пунктів Донеччини. На Авдіївському напрямку противник вів наступальні дії поблизу Сєвєрного та Первомайського, проте успіху не досяг. Ворог обстріляв Ласточкине, Сєвєрне, Первомайське та Карлівку Донецької області. Авдіївка зазнала авіаудару. На Мар'їнському напрямку противник здійснює атаки на позиції наших сил оборони. Тривають бої за Мар'їнку. Ворожих обстрілів зазнала Георгіївка на Донеччині. На Шахтарському напрямку протягом доби ворог наступальних дій не проводив. Під обстріл потрапили Вугледар, Богоявленка та Новоукраїнка, що на Донеччині. На Запорізькому та Херсонському напрямках окупанти продовжують оборонятися. Під обстріл потрапили населені пункти. Серед них Времівка, Новосілка, Новопіль Донецької області, Малинівка, Червоне, Гуляйполе та Зелений Гай на Запоріжжі, Нікополь Дніпропетровської області, а також Іванівське, Козацьке, Осокорівка, Золота Балка, Качкарівка, Білозерка, Кізомис та місто Херсон.
Ракетна атака по Павлограду. Внаслідок обстрілу постраждали 44 особи. У людей забої, переломи, різані та рвані рани, контузії, отруєння продуктами горіння. Дві жінки 45 та 55 років опинилися в реанімації. На ранок їх стан покращився. Одна вже переведена до травматології, інша також готується. Загалом потрощених через ракетну атаку будинків у місті 80, пошкоджені 24 багатоповерхівки. Побиті 5 шкіл, 4 дитсадки, амбулаторія, магазини, банківська установа, гуртожиток, а ще 7 авто. Зачепили енергообладнання. Цієї ночі російські окупанти також вдарили по Нікополю. Били з важкої артилерії. Минулося без загиблих та постраждалих. У місті працюють рятувальники, обстежують територію та уточнюють наслідки атаки. Хімічна загроза у Павлограді. Такі заголовки після обстрілу міста російські пропагандистські ЗМІ розповсюджують у новинах. Тож, чи є ризики екологічної катастрофи, розповів начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Станом на 15:00 жодних хімічних загроз не існує. Про це свідчать показники вимірювальних станцій, які працюють у місті, а також результати додаткових досліджень, які періодично здійснюються. Сергій Лисак запевняє, органи державної влади знають, як діяти у разі хімічної загрози.
Хімічної небезпеки немає. Про це свідчать показники замірів стану атмосферного повітря. Але впевнений, що росіяни знали, куди цілять, розуміли наслідки, які можуть викликати такі дії. До того ж, масштабних руйнувань зазнав приватний сектор. Постраждали люди. Це черговий злочин. І причетні нестимуть за нього відповідальність. Зазначено, що і на підприємстві, і у місцевої влади є чіткий план дій на випадок надзвичайної ситуації, хімічної, радіаційної або іншої загрози.
Факти, фейки та плагіат. Кількість користувачів новинних телеграм-каналів з початку війни збільшилася приблизно на 70%. Про це свідчать дослідження Українського інституту медіа та комунікацій. Прямо пропорційно з підвищенням попиту зросла і кількість інформаційних ресурсів у цьому месенджері. Наразі, згідно статистики, понад 40% вважають такий формат новин зручним та достовірним. Ба більше, респонденти кажуть, що там є ексклюзивні матеріали. Чи дійсно це так, яку загрозу можуть нести сучасні телеграм-канали та чи регулюються вони законодавством, з'ясовувала Наталія Москаленко.
Ранок чи не кожного з нас вже понад рік розпочинається не з кави, а з читання новин у мережі. Зокрема, люди дізнаються інформацію з телеграм-каналів. Сотні пабліків щомиті викладають новини, які ми споживаємо. І мало хто зі споживачів замислюється над достовірністю цієї інформації. Редакторка телеграм-каналу «Дніпро обласний» вже не вперше стикається з непрофесійністю адміністраторів на просторах цього інформресурсу.
Що роблять адміни в телеграм-каналах? Це не журналісти, назвати їх журналістами, мабуть, все ж таки неможливо. Люди, які далекі від професії, що заманеться, те ставлять. Яку шкоду вони наносять суспільству, це вже інша справа, і це вже закон має врегулювати.
Крім того, серед телеграм-каналів дуже розповсюджений плагіат. Фото та тексти з одного ресурсу досить швидко поширюються по різних ТГ-каналах. Це особливо неприємно для редакторів, які викладають у власний авторський або ексклюзивний продукт.
Вважається за норму, якщо ти взяв чужий текст, просто копіпаст зробив і поставив собі в канал. І що стосується ж контенту відео, фото, там багато каналів там намагаються якось захиститися, там, ставлячи свої вотермарки. Але деякі телеканали обходять навіть даже це. Там, ну, безсоромно просто беруть, заблюрюють авторський логотип і зверху ставлять свою вотермарку. Ну це просто, ну, коментувати це важко.
Адвокат Андрій Верба запевняє, контент регулюється законом про авторські та суміжні права. І ЗМІ, журналісти, які використовують сторонні матеріали, повинні вказувати першоджерело при публікаціях. Інакше це вже порушення закону, але є один нюанс.
Телеграм-канали – це нове, скажімо, в сучасній історії там і в суспільстві нашому такі засоби поширення інформації. Вони не відносяться до засобів масової інформації в розумінні тих законів, які діють на території України. Тобто є закон про телебачення, радіомовлення, там про друковані засоби масової інформації.
Та все ж телеграм-канали не є безкарними. За контент відповідає адмін або фізична особа, яка його створила, каже правозахисник. Зокрема, несе відповідальність за публікацію фото, відео людини, яка не давала згоду на розміщення.
Якщо особа вважає, що її права порушені, вона може звернутися до власника цього телеграм-каналу із проханням щодо вилучення цього контенту і заборони його подальшого використання без її згоди. Якщо, відповідно, згоди не буде досягнуто між особою, яка поширила такий контент, і автором, вона може звернутися до суду і вимагати припинення цього поширення, а також відшкодування збитків, якщо були такі спричинені у разі такого поширення інформації.
Крім того, домен ЮА не завжди є підтвердженням, що канал зареєстрований в Україні. Є певні правила телеграму, каже адвокат, за якими у разі реєстрації в іншій країні той ресурс дотримується законів тієї держави. Тобто, якщо там така діяльність є нормою, то потрібно буде вибивати свої права вже за кордоном. Міністр культури Олександр Ткаченко повідомив, що наразі вирішується питання щодо врегулювання діяльності телеграму на території країни.
Тому що телеграм-канали збирають кошти, і ми не знаємо, чи сплачують вони податки. Це перше питання. Друге – це знов-таки з погляду прозорості, власності, співпраці з суспільством та розуміння того, яким чином ця взаємодія відбувається.
Як діятиме законодавче врегулювання цього месенджера, достеменно невідомо. За словами міністра культури, наразі обговорення тривають на рівні «давайте поговоримо». Та правозахисники радять користувачам Телеграму обов'язково ознайомитися з усіма правилами Телеграму, аби уникнути непорозумінь у подальшому.
На захід України курсують 19 евакуаційних рейсів. З обстріляних громад нашої області безкоштовно можуть виїхати люди похилого віку та з інвалідністю. Про це повідомляють у обласній військовій адміністрації. Бажаючим евакуюватися достатньо звернутися до місцевої ради. У дорозі забезпечують харчуванням та медичною підтримкою. І потім безкоштовно розселяють на заході України.
10 громад області визнані зонами ведення бойових дій. Вони у Нікопольському, Синельниківському і Криворізькому районах. У першу чергу звідти можуть виїхати люди з інвалідністю, а також з категорії 60+.
Пожежі через ворожі ракетні удари. Під час масштабних навчань зі швидкого гасіння лісових пожеж фахівці філії «Запорізьке лісове господарство» державного підприємства «Ліси України» разом з рятувальниками відтворили ситуацію з пожежею у лісі. Усі умови максимально наблизили до реальних. Відповідно до задуму, лісівники виявили осередок розгоряння внаслідок ракетного удару та прибули на місце події. Тож, як працівники Східного лісового офісу спільно з рятувальниками пожежу приборкували, дивіться у наступному матеріалі.
Через ворожі обстріли почастішали випадки лісових пожеж. Для швидкої ліквідації вогню запорізькі працівники лісової охорони разом з рятувальниками провели масштабні навчання зі швидкого реагування та гасіння. Кажуть, такі тренування допомагають відточити метод приборкання лісових пожеж.
Злагодженість колективу, злагодженість людей і безпосередні дії, які виникають під час тренувань, вони потім застосовуються на практиці.
Відповідно тактичного задуму, внаслідок ракетного удару в лісі виникла пожежа. Палають 5 гектар. На місце прибули фахівці філії «Запорізьке лісове господарство» держпідприємства «Ліси України», а також рятувальники. Полум'я долали спільно. Підрозділи ДСНС розчистили шляхи для швидкого під'їзду спецтехніки, провели розвідку з квадрокоптера, виявили та вилучили вибухонебезпечний предмет, а саме ракету С-300, і згасили пожежу.
В цих навчаннях перевіряються всі наші знання, навички та вміння.
І якраз під час таких навчань ми відпрацьовуємо всі питання, особливо знешкодження тих боєприпасів, які летять з Російської Федерації.
Наприкінці рятувальники випустили жовто-блакитну воду як символ єднання в боротьбі. Карина Афанасова, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
Процес адаптації внутрішньо переміщених осіб на Дніпропетровщині триває. На базі державного навчального закладу стартував третій за ліком курс для ВПО від фонду «За дітей». Там переселенці безкоштовно можуть опанувати актуальні професії. Як саме відбувається перенавчання біженців, дивіться далі.
У Дніпрі продовжують допомагати внутрішньо переміщеним особам пристосуватися до нового життя та знайти роботу. Фонд «За дітей» запустив третій курс для перенавчання ВПО. Переселенці, які бажають оволодіти новими навичками та знаннями, можуть безкоштовно долучитися до навчання.
За ініціативою Марії Вікторівни в рамках проєкту з навчання для вимушено переміщених осіб стартував третій курс вже. Сьогодні до нас прийшли вимушено переміщені особи з таких міст, як Краматорськ, Бахмут, Слов'янськ, Харків, Красний Лиман і інші міста, де, на жаль, наразі або йдуть важкі бої, або територія вже окупована.
Днями розпочався курс «Оператор з комп'ютерної верстки», який проходить у міжрегіональному вищому професійному училищі з поліграфії та інформаційних технологій. За словами заступника директора, процес навчання забезпечують молоді та професійні викладачі, а навчальні матеріали адаптовані під сучасний ринок праці та нинішні вимоги роботодавців.
На базі нашого закладу вже вдруге проводяться ці курси. Є потреба і в кадровому потенціалу, і безпосередньо в самих людях, які потребують чогось нового або опанування нових професій.
Саме з такими запитами прийшов на цей курс Сергій. Він на початку війни з родиною приїхав з рідного Маріуполя до Дніпра. Тодішня поїздка дуже важка, згадує відвідувач цього курсу. Було багато людей, панічні настрої і дуже важкий психологічний стан. 5 березня Сергій прибув до Дніпра і почав шукати роботу, аби забезпечувати родину.
Так как были проблемы и сложности с работой, но все более-менее наладилось. Единственный момент в том, что для того, чтобы там работать, устроиться и была возможность нормально как бы находиться, надо подтвердить возможность работать за компьютером, то есть надо обучиться, надо усовершенствовать, надо в какой-то степени что-то новое узнать, и тем самым будет нормальная работа.
За час існування цього проєкту перенавчання пройшли вже 35 осіб. Це допомогло більшості працевлаштуватися в Дніпрі та області, щоб бути корисними на економічному фронті країни. Загалом курси триватимуть 3 тижні. Максим Фендій, Павло Грунт, новини 9 каналу.
На Дніпропетровщині новий керівник обласної організації партії «Батьківщина». На конференції головою обрали Олену Плахотнік. Вона змінила на цій посаді Антоніну Ульяхіну, яка керувала партією 18 років. На велику партійну подію завітала і Юлія Тимошенко. Окрім привітань нового керівника обласного осередку, лідерка партії поставила однопартійцям багато завдань і віддячила за плідну роботу. Також відвідала лікарню, де лікуються поранені військові, та передала черговий гуманітарний вантаж. Як пройшла 21-ша звітна виборча конференція, дивіться далі у сюжеті.
На Дніпропетровщині новий керівник обласної організації партії «Батьківщина». Олена Плахотнік змінила на цій посаді Антоніну Ульяхіну. Лідерка Юлія Тимошенко розповідає, члени партії «Батьківщина» поклали багато зусиль для допомоги військовим, переселенцям та лікарням. Майже всі стали активними волонтерами. Народна депутатка закликала присутніх і надалі робити все задля наближення перемоги України.
Сьогодні ми вітали тих наших членів команди, які з першого дня війни працюють на волонтерській роботі, постачають фронту все, що можуть, людям, які вимушені були покинути свої оселі на окупованих, тимчасово окупованих територіях. Сьогодні ми вітали тих наших членів команди, які незламно цей рік зайвим працювали для перемоги.
Юлія Тимошенко разом з новою керівницею партійної організації завітала до Дніпропетровської обласної лікарні, де подякувала лікарям та привезла черговий великий вантаж гуманітарної допомоги. Під час спілкування з колективом політична діячка підкреслила особливі заслуги саме лікарні у порятунку та відновленні поранених військових. Під час конференції Тимошенко дала доручення Олені Плахотнік і надалі опікуватися лікарнями області і надавати допомогу людям, які її потребують. Саме так бачить свою роботу і новообрана голова обласної парторганізації.
Найпріоритетнішим завданням на сьогодні в умовах повномасштабного вторгнення є продовження системної роботи нашої великої потужної команди щодо допомоги військовим, бійцям територіальної оборони, медичним закладам, де знаходяться наші хлопці з передової, переселенцям та всім нужденним.
Партійці підвели підсумки зробленого за останній період. З початком повномасштабної російської агресії багато членів партії стали на захист України зі зброєю в руках, а їх соратники активно займаються волонтерською діяльністю. Юлія Тимошенко особисто вручила подяки багатьом з них і при цьому зазначила, що найвищої відзнаки вартий кожен партієць. Олена Коваленко, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
Це все на сьогодні. З більш повною картиною дня ви можете ознайомитися на сайті. Також постійно оновлюється інформація на офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. Для зв'язку з нашою редакцією працює телефон гарячої лінії. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного вечора та добрих новин.